Слідство ведуть рибінспектори. Представники Державного агентства рибного господарства України приїхали на Прикарпаття, аби розібратися зі скандалом довкола обласної установи. Про порушення з боку її керівника неодноразово повідомляли громадські активісти. Зокрема, звинувачують його у корупції, покриванні браконьєрства та незаконному видобуванні піщано-гравійної суміші з берегів річок. Працівник з КГБ. який себе хамсько нагло. Обріхуючи працівників, громадськість, він робить так, що ми погані. Він добрий. людині було дано багато можливостей виправити з більше року часу. Він ігнорував всіх. І все. у рибагенстві зізнаються, в роботі інспекції вже побачили чимало проблем. До прикладу, показники по роботі з браконьєрством в області дійсно не втішні. Всі питання вивчають, а результати пообіцяли повідомити якомога найшвидше. Я вас запевняю, що не одне порушення, яке є в роботі недолік, які в роботі управління вони не залишаться поза увагою, і всі вони будуть відображені, і всі вони відображаються, і буде відповідно на них ґрунтуватися те рішення, яке буде прийма. Мати керівник проти очільника обласної ребінспекції рішуче налаштований, і голова ОДА Олег Гончарук зі свого боку пообіцяв посприяти, аби в цьому питанні був наведений лад. Керівник не буде займати займану посаду. В силу моїх функціональних обов'язків я буду прикладати всі зусилля, щоб був порядок. Губернатор запевнив, на посаду нового керівника ребінспекції проведуть конкурс з допомогою громади. Буде визначено дві кандидатури, які надішлють на розгляд до Києва.